У моїх руках гідроізоляційна та пароізоляційна стрічки від компанії Alenor, які ми використовуємо для захисту монтажних швів наших віконних конструкцій. Процес їх нанесення досить простий. Вони мають з одного боку, з двох боків мають клеючу основу. Однією стороною, відповідно до інструкції, вона приклеїться до віконної конструкції. Ми говоримо зараз про е, зовнішню гідроізоляційну стрічку. Друга, відриваємо клеючий слой і приклеїмо до пароізоляції. У базовому комплекті поставки ми постачаємо віконні конструкції у білому кольорі. Проте за додаткову плату ви можете замовити ламінацію у сірому кольорі або під колір дерева. Приступаємо до теплозвукоізоляції. Теплозвукоізоляція у домокомплектах від компанії Просто Хаус нічим не відрізняється від теплозвукоізоляції у класичному каркасному будинку. Теплозвукоізолюючий матеріал, базальтовий утеплювач щільністю тридцять кілограмів на метр кубічний, іде у комплекті поставки у необхідній кількості з запасом. Монтаж ми виконуємо у два шари. Спочатку ми монтуємо мати сто міліметрів, потім, зміщуючи місточок холоду, монтуємо мати п'ятдесят міліметрів. Стандартна комплектація передбачає сто п'ятдесят міліметрів утеплення стін та двісті міліметрів утеплення підлоги. Якщо ви забажаєте утеплити додатково ваш будинок, ви можете замовити опційно додатковий брусок та утеплювач для збільшення теплоізоляційних характеристик вашого будинку. Переходимо до монтажу тераси. Тераса постачається нами погонажем довжиною чотири з половиною метри, і перед монтажем вам необхідно буде її відповідними відрізками розпилити. Нагадую про обов'язкове оброблення спилу терасної дошки, а також попередньому нанесенні одного слою захисного покриття перед монтажем. Другий слой ви зможете нанести безпосередньо після монтажу терасного настилу. Друзі, ось і завершився процес збирання нами цього чудового каркасного будиночку з домокомплекту від компанії Просто Хаус за ціною десять тисяч доларів. Якщо ви хочете побачити цей будинок вживу, будь ласка, завітайте на наш виставковий майданчик у місті Києві, дачний масив Осокорки, Садова, шістдесят два. А я нагадую, що за цією ж технологією ми збираємо ще три типи каркасних будинків. У процесі проєктування у нас ще кілька типів будинків, які ми зведемо за спрощеною каркасною технологією. Деталі щодо цього ви можете дізнатися на нашому сайті просто хаус крапка київ крапка ю а або зателефонувавши за номером, який ви бачите під цим роликом. Будуйте просто, будуйте з компанією Просто Хаус. До зустрічі!